Вітаю вас, дорога мені церква «Шлях Любові», всі, хто в Овручі та всі, хто в розпорошенні. Хто в своїй хаті і хто в чужій. Бог з нами. Сьогодні ми ще на один крок наблизились до перемоги. Бо зрушаться гори й холми захитаються, та милість Божа не відійде від нас, і заповіт Його миру не захитається. Господь Бог наш серед нас, могутній воїн спасе. Він у радості буде втішатись нами, обновить любов свою, зо співом втішатися буде нами. Мир вам, мир нашій Україні. Ранковою росою сьогодні буде Псалом сто два, десять, чотирнадцять. Через гнів твій та лютість твою, бо підняв був мене ти й кинув мене, мої дні, як похилена тінь, а я сохну, немов та трава. А ти, Господи, будеш повік пробувати, а пам'ять твоя з роду в рід. Ти встанеш та змилуєшся над Сіоном, бо час учинити йому милосердя, бо прийшов речінець, бо раби твої покохали й каміння його, і порох його полюбили. Як вчора я зауважив, у кожного був різний тип батька і стосунки з ним. Можливо, у вас був хороший батько. Можливо, у вас був такий, який вас пригнічував. Можливо, ви втратили свого батька або ніколи його не знали. Доктор Май... Майкл Браун пояснив, що, по-перше, земний батько відіграє неймовірно важливу роль у духовному, емоційно та розумовому розвитку своїх дітей набагато важливішу, ніж ми можемо собі уявити. Я закликаю кожного батька, продовжує доктор Браун, визнаючи безліч своїх помилок і слабкостей, робити все можливе, щоб будувати стосунки зі своїми дітьми по прикладу нашого небесного батька. Будь ласка, робіть все можливе для того, щоб просто бути поруч із ними і дати їм зрозуміти, що вони важливі для вас. По-друге, якщо ваш земний батько не дав вам добрий приклад, або якщо ви дійсно ніколи не знали свого земного батька і у вас проблеми у стосунках з Богом, тоді прийдіть до небесного батька чесно та відверто. Попросіть його відкрити вам його справжню природу і зцілити рани, які, можливо, залишилися від вашого минулого. Його любов може перемогти все.
Однак, яким би не був ваш наш земний батько, Небесний Батько запрошує нас війти в його сім'ю в якості синів та доньок. Ісус учить нас звертатися до Бога і Отче наш, і покладатися на Нього як на того, хто може забезпечити нас усім, що нам потрібно. Бог і Батько, Бог, Батько – такий прямий зв'язок зовсім не випадковий, тому зрозуміти батька і батьківство можна лише через розуміння Бога, тобто через богослів'я. Тому всяке християнське розуміння батьківства є богослів'ям батьківства. Батько – це початок та порядок. Бог відкривається насамперед як Отець, а вже потім втілюється в Сині і оточує нас Святим Духом. Він навчає нас своїм прикладом, є божественний лад, і ми повинні приймати його і бути слухняними. У своєму листі до Галатів чотири шість апостол Павло нам нагадує: «А що ви сини, Бог послав у ваші серця Духа Сина Свого, що викликує Авва Отче». Саме тому, можливо, важливо молитися до Бога Отця. Відносини з Богом, як з батьком, зцілює наші серця від сирітства, залишеності, самотності та відкинутості. Бог Отець прийняв нас та ввів у свій дім. В першому посланні до Коринтян вісім шість апостол Павло наголошує: та, та для нас один Бог Отець, що з нього походить усе. Ми ж для нього і один Господь Ісус Христос, що все сталося ним і ми ним. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Дякую, Господи, дякую за те, що Ти наш батько, що Ти усиновив нас, вдочерив, що Ти взяв нас і зробив нас своїми. Я дякую, що Ти запланував взагалі, що ми є. Нас могло би не бути. Милість Твоя дуже велика, Господи. Ти народив нас для слави Твоєї. Тому, Господи, дай нам втішатися Тобою, дай нам бачити Тебе, дай нам чути Тебе, дай нам ставати ближче до Тебе. Відкрийся нам, Господи. Просвіти очі серця нашого, і хай Тобі буде вся слава. Також я молю Тебе за Україну, щоб Ти помилував Україну, Господи. Я вірю, що Ти як добрий батько, Ти в Україні. Ти обіймаєш нас. На кожному місці Ти з нами.
з кожним. Тому я молю Тебе, щоб Ти підкріпляв, щоб давав сили. Господи, хай Твоя перемога зростає з кожним днем більше і більше, і слава Твоя наповнює Україну. Господи, будь з нами, Боже, довіряємо Тобі і повністю покладаємось на Тебе, нашого доброго Бога і Батька, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.